Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми прочитали це місце Святого Письма і можемо для себе зробити висновки, що є певні речі, є певні нюанси в християнському житті, коли потрібно кожному брати піст, потрібно молитися. Ми продовжуємо цей Успенський піст, і для того ми це робимо, дорогі мої, для того постить Церква Христова, щоб мати силу благочестя, як це говориться в Святому Письмі. Щоб християни не були тільки по вигляду побожні, але щоб вони мали силу цієї побожності або цього благочестя. І для чого, зокрема, це береться? З одної сторони, щоб ми могли жити угодним Богу життям, чинити діла милосердя, щоб ми могли мати владу над нечистою силою, щоб вона не могла торкнутися нас, щоб нас не могло торкнутися жодне прокляття, щоб ми не впадали в ніякий гріх. Для цього бере Церква Христова піст. Коли учні, як ми прочитали це в Святому Письмі, пробували вигнати біса з людини і не змогли, то Христос їм пояснив, по-перше, що не до кінця мали віру, потрібну для цього служіння, і цей рід виганяється постом і молитвою. Іншими словами, що ви не перебували в той час в пості і в молитві. Попробували взяти так з наскока цього біса вигнати з цього хлопця. Пробували так, можна сказати, якби бачивши це в мені зробити, каже Христос. Але вам цього не вийшло, тому що учні, зокрема, дорогі мої, не до кінця знали, що робив Христос. Коли вони спали, наприклад, уночі. Ми знаємо, що майже кожну ніч Господь проводив в молитві. Він мав єдність з Богом. Дорогі мої, коли ми святкуємо свято Преображення Господнє, ми думаємо, що Господь преобразився на горі Фаворській один раз. Це записано в Святому Письмі, зокрема, зокрема у Евангеліях, тому що були свідки.
Троє апостолів бачили, як Господь преобразився. Але це не означає, що Господь в своїх молитвах не мав єднання із Отцем Небесним, що Він не преображався в цих молитвах, коли взивав до Отця Небесного, будучи в тілі людському, не мав спілкування із святими, як ми це бачимо на горі Преображення з Ілією і Мойсеєм. Ми цього не знаємо, тому що Слово Боже про це нам не говорить. Але, скоріш за все, так було. Не може такого бути, щоб Господь Ісус Христос, який проводив ночі в молитвах, не мав єднання з Отцем Небесним. І йому Господь Отець Небесний не являвся. Чи не являлися йому святі і ангели? Не може того бути. Тому що Господь завжди за днів свого земного життя сьогодні мав єднання із Отцем своїм. Він був з ним повсякчасно перебуваючи в своєму єстві, звичайно, як і в своєму божестві. Але і як людина, дорогі мої, він мав єднання з Богом, приходив в його присутність і отримав від Бога як людина, бо він відкупив нас як людина, отримав від Бога, так би мовити, вказівку, пізнавав, іншими словами, волю Його, що він має зробити в цей наступний день, який прийде. Він знав, що в цей день будуть такі люди, і з такими вони прийдуть до нього потребами, і такі чудеса він над ними має звершити. Ось кількох він має нагодувати декількома хлібами і рибками. Ось кількох він має зцілити від будь-якої недуги. Ось кількох він має звільнити від нечистої сили. Ось кількох він має воскресити із мертвих. Він все це знав, тому що він волю Божу пізнавав в молитвах і в постах. В посланні до євреїв сказано, що хоча він син, але стражданнями він навик до послуху. Тобто він був слухняний. І сказано далі, що він був слухняний до смерті і до смерті хресної. Зокрема, в посланні до Филип'ян говориться. Тому, дорогі мої, Господь Ісус Христос, будучи Бог в тілі, Він пильнував в молитвах і навіть в нічних молитвах, щоб повсякчасно, повсякчасно перебувати в волі Божій. Ми ж люди смертні, люди немічні. І ми думаємо, що в нас все так буде легко, і ми не постимо, не молимося, не те, що вночі, а навіть вдень.
Сказали декілька ранішніх і декілька вечірніх молитв, і ми думаємо, що цього достатньо. А потім ми дивуємося, чому такі проблеми в нас в житті? Чому горе проблем прийшли? Чому хвороби прийшли? Чому на нас якісь прокляття нечестивих людей діють, коли вони нам посилають їх? Чому на нас має вплив нечиста сила? Чому це так? Чому люди відступають від церкви і йдуть в цей світ грішний? Чому це так? Тому що не проводимо ми час свій в молитвах і в постах. А цей рід, рід нечистої сили, так скажемо, всякого роду прокляття можна одоліти тільки постом і молитвою. Дорогі мої, не все вирішує благодать Святого Духа, не все вирішують дари духовні, які є в християнині. Вирішує Божа сила, яка приходить через твою посвяту Богові. Бо Царство Боже, говорить нам Святе Письмо, не в слові, а в силі. Не в слові, а в силі. Можна дуже добре знати Слово Боже і розуміти, і воно відкрито тобі буде. Але якщо ти не будеш це слово виконувати, не будеш посвячувати себе Богові повсякчасно, ти не зможеш мати ту силу для того, щоб розповсюджити границі Царства Божого на тій землі. Дорогі мої, границі Царства Божого, вони не закінчуються тільки храмом і храмовим служінням. Границі Царства Божого, вони мають розповсюджуватися нами на кожному місці. Як би сказано в другому посланні до Коринфян апостолом Павлом, що ми благоухання, пізнання Бога розповсюджуємо на кожному місці, де би ми не знаходжувалися. І каже, для одних ми є запах смертодійний на смерть, а для інших запах животворний на життя. Бо ми, каже, проповідуємо Слово Боже щиро і не пошкоджуємо його, як багато хто. Але щиро проповідуємо, як від Бога перед Богом у Христі. Проповідуємо це Слово Боже. Живемо по Слову Божому. І тим самим ми є цим благоуханням Богові. Але для тих, що непокірні люди, ми для них є запахом смертоносним, тому що, не підкорюючись Слову Божому, не звертаючи уваги на життя християнина, на угодне Богові життя християнина, тим самим вони самі себе засуджують на вічні муки. Чому? Тому що сказано, віруючи в Сина Божого, має вічне життя. Не віруючи в Сина Божого, життя не побачить, але гнів Божий пробуває на ньому. Далі сказано, не віруючи, вже засуджений. А саме які невіруючі, дорогі мої, бо всі кажуть, що вони вірять в Бога. Невіруючи, це має на увазі той, хто не довіряє Богові, не живе в Його волі, не виконує Його слово, бо він в нього не вірить, що воно для нього призначене для життя. Не вірить в це.